Всім привіт! Приїхали сьогодні з Сєвою на поле. Там біля стовба поставили машину. Ходимо вже майже годину. А сигналів немає. Думав і не знімати, знайшов тільки 2 копійки 84-го року. Тут то було три хати і стара дорога, але щось нічого тут немає. І тут випав мені сигнальчик. Та й думаю, зазніму. Дивіться, яка гирька попалась. Прикол. Я ще такі латунні гирьки ніколи не знаходив великі. Оце то круто. Десь, напевно, грам 200. Цікава знахідка. Що, може, можливо, ще щось попадеться? Може, щось ще не всі повизбирували тут все, можливо, якщо такий сигнал пропуск, то може ще щось буде. А от і випала, я надіюсь, перша монетка. Схоже. Зелененька. Що у нас таке тут буде? Одна друга чи що? Коротше, я зараз сполосну, побачимо. Ну, а це у нас ніщо інше, як боратинка. Та й таке діло. Боратосик попався якийсь. Але ми приїхали на царизм. Ну, побачимо, може, щось по цьому періоду буде. Стоїть собі мішечок з залізом. І знайшов я шматочок дзвіночка. Шкода, що тільки кусочок. Щоб такого ціленького знайти. День другий. Приїхав сам на Черняхи побігати. Приїхав якраз поле підорали трошки. І та-да-да-дам. Динарій. Але з диркою. То нахрена ж ви так зробили, блін. Але срібло. Йдемо далі. Щось там попадає, якась пряжка ще попала, але такого цікавого нічого поки що. Позвонив Сєві, сказав, що поле оруть. Приїхав клієнт. Он доходить. А в мене, хлопчики та дівчатка, випала якась цікава знахідка. Думав просто щось таке, а почав терти, бачу біле. Якщо це срібна накладка, то це взагалі ж супер буде. Зараз я її потру.
Отака то приблуда б цікава попалась. Як то срібло. Але це вже я вдома подивлюсь, більш вичищу, бо немає нічого, щоб почистити толком. Але щось цікаве. Дивіться, яка манюпуська випала. 1/4. Коротше, там з цієї сторони трошки погано видно. 1893, якщо не помиляюсь. То рідко вони попадаються. Малесенька така, що капець, блін, як чешуя. Підійшли вже до машини перекусити. Та й перейдемо трошки на інше місце. Отакі ще в мене були знахідки, окрім тих. Дві фібули. Коротше, і 20 копійок 77-го. Поки нічого, перейдемо зараз в друге місце. Побачимо там, що буде. Сєва одну фібулу знайшов і також 20 копійок радянську. Перейшли трошки в друге місце. Випала вже маленька пряжечка мені, зараз покажу. Де це вона? Гарненький колір такий. І тільки що випало ще, вітер зірвався, блін. Якийсь такий середньовічний монетос половинка. Щось якесь таке. Поки що так. Так, проміжуточний показ знахідок. Дві фібули попалося. І якась завитуха бронзова. І тільки що випав щиток від персня. Шкода, не цілий. Патина така прекрасна. Але не цілий. Шкода. Сєва тільки що кричав, що щось цікаве знайшов. Але він від мене далеко, метрів 100. Підійду, подивимося. На кінець то підійшов до Сєви. Зараз буде хвалитись. Я то вже втік, що підглянув. <laughs> Дивіться, якого нака лупанув, блін. А казали ж, тут скіфи теж знаходили. Я вроді би знаходив, тільки не на цьому полі. Чуть далі. О, це то вже діло. Ще й вус цілий. А я вроді би на три знаходив, так?
Чуть-чуть, дивись, воно чуть ловше, бачиш?
Угу. То на акуратненько його клади десь. Щоб не відломав, бо це таке.
Розпаковочка фібули. Дивіться, яка велика. Оп. Опа. Оце так фібула. Гарненька така. Вушко ціле, зацеп цілий. Так що вже добре. А от і знову випав динарій. І я бачу, що він також з дюрою. Що ж невезуха така? Чи це не... Що за фігня? Це не динарій, блін. Коротше, зараз я потру, побачимо, що це. Коротше, щось незрозуміле. Форма динарія. Але щось я нічого там не можу побачити. Не знаю. Хай буде лунниця. Ну це я вже думаю точно динарій. Фібули не знімаю, бо багато знахідок, але... А це, напевно, що динарій точно. Так, це динарій. Тільки що ще знайшов гораного динарія, навіть не показував, бо нічого видно не було. А це вже срібний. І ще й час, ми подивимося, хто це. Так, зараз. А це в нас щось я не можу пригадати. Підкажіть, бо я щось трохи забув. Давненько вже динаріїв не знаходив нормальних, то вже й позабував. Знакома мордяка, а хто це? Я щось не пам'ятаю. Але він є і срібний. Приїхав додому, розклав знахідки. Ось що вдалося сьогодні знайти на Черняхівському, так скажем, полі. Вчорашні знахідки я не показую, там не було нічого, в принципі. Так, у нас сьогодні попалося фібули ось різні. Ось ця велика, гарна. А я й не чистив, немає часу. Ця накладка — це не срібло. Це якесь олово чи сплав якийсь олов'яний. Потім по пряжечках трошки. Браслет.
Монетки такі якісь. Щиток персня. По динаріях. Так, це ще півторака якогось кусок. Кусочок динарія. Це горілий повністю динарій, я його навіть і не нічого з ним не зробив. Це щось незрозуміле. А ось ці два більш-менш динарія. Один, верніш, гарний. Це, якщо я не помиляюсь, це Антонін Пій. Коротше, отакий стан. Більш-менш. А це в нас гудзик з динарія Пертінакс. От такі то справи. З такої монети зробили гудзика. Це взагалі капець. Так, ну що ж, це були такі знахідки сьогодні. Покажу ще, якось на днях їздив на городи, не знімав, бо вітер дуже сильний був. На городах мені вдалося знайти ось такі знахідки. П'ятак масонський 34-го року. Хрестик срібний дитячий, 84-та проба. Це як то, чи то сережка, чи то підвіска якась була, бронза в позолоті. Напевно, середньовіччя. Гудзик такий також середньовіччя. Ну і, в принципі, отак. Отакі в мене знахідки. Оці знахідки було в мене за 2 дні. А вчора були знахідки. Одна гирька, в принципі, і більше нічого. От дивіться, забув. Пішов показати гирьку цю. І я забув. Мені ще Сєва цього нака дав. Отакий цей ще нак попався. Скіфський. Вже не буду виймати його. Супер знахідка. Та й такі в мене справи були на копі. Так сказати, за 3 дні. Ну добре, дякую за перегляд. Всім пока.